Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Священна Божа книга Біблія, вона дає нам можливість у час великих тривог, нестабільності і часто навіть відчаю знаходити не просто якусь умовну сферу заспокоєння, якусь ілюзію, а реальне розв'язання найскладніших проблем як в особистому, так і в загальносуспільному житті. Ми зосереджуємося на мудрості Божій, якою Він вміє торкнутися сердець владик могутніх земних імперій, вивчити їхню поведінку цих владик і самим навчитися, щоби не бути подібними до них. І ось полонений юдейський юнак Даниїл знаходиться в неволі з численними юдеями, які були взяті Навуходоносором у полон, коли був зруйнований Єрусалим і Єрусалимський храм. Але приходить час, коли владиці цієї імперії, здавалось би, непереможної, сниться сон, притому пророчий сон про кінцеву долю усіх земних царств, держав, націй, етносів. У вигляді статуї, величезної статуї, вершиною якої є золота голова цього боввана, і він бачить, що стається крах цього витвору. Це другий розділ книги Даниїла. А в часах, 44-й текст, тих царств Бог Небесний поставить царство, яке навіки не розпадеться, та й це царство не перейде до другого народу. Це вже вияснення значення цієї статуї величавої Даниїлові для Навуходоносора. Воно повалить і потрощить усі царства, а само стоятиме на віки віків. А що ти бачиш, що камінь відірваний був від гори, не руками і подробив залізо, мідь, глину, срібло і золото, то великий Бог показав цим цареві, що буде після цього. Це певний сон, та й виклад його вірний. Що робить владика? Написано далі: тоді цар Навуходоносор упав на обличчя своє і поклонився Даниїлові, і велів принести йому подарунки і запашне кадило. І промовив цар до Даниїла: справді Бог ваш є Бог над богами і володар над царями, який відкриває тайні речі, коли зміг відкрити оцю тайну. Тоді підвищив цар Даниїла і дав йому багато дорогих подарунків і так далі. Підвищив його, поставив його верховним правителем. Здавалось би, що гординя владики, володаря імперії Вавилонської, подолана раз назавжди. Але це була тільки ілюзія. Людська натура є надзвичайно зіпсована. Він впокорений божественною мудрістю, яка може такі тайни розгадувати. Він падає, владика, перед фактично рабом полоненим і віддає йому почесті царські.
Але подальша його діяльність, ми бачимо, наскільки зіпсованою є людська натура. Він у цьому боввані запримітив, Даниїл сказав, ця голова золота – це ти. Тобто ти сьогодні величаєшся, тобі здається, що ти є володар цілого світу, і ти подібний до золотої голови у цього боввана. І це йому сподобалося. Він тут же наказує спорудити вже з чистого золота монумент, статую своєї особи, 30 метрів висотою. Скільки золота туди треба було вкласти. При тому видати наказ, щоб всі в імперії поклонилися оцьому істукану, буванові золотому. А хто не поклониться, в розпалену піч кинути і спалити. Така мінлива людська природа, так глибоко у людській істоті сидить істота егоїста, самолюбця, людини, яка завжди хоче зробити себе величною і фактично реалізувати стародавній план сатани, цього змія вікодавнього ще в Едемі, коли він спровокував наших прародителів на непокору, на зневагу до Божого застереження. І він сказав, провокатор сатана, неправда, не вмрете, але якщо ви скуштуєте цей заборонений плід, то ви самі будете богами. І ось звідти пішла оця той політеїзм. Кожна людина є божок. Або я з іншої людини створюю собі ідола лжебога, або сам стану таким божком. І це сьогодні є найбільша інфекція моральна, яка знищує народи світу.
І звідси походить те, чому сьогодні у час лихоліття в нашому краї і переліку володарів світових держав є така погибельна сором'язливість і зневаженість імені Господнього. Чому? Отут є відповідь. Як я буду вшановувати єдиного Бога, то я сам перестану бути божком, ідолом. Або може образитися той, з кого я створив ідола, лжебога. І ми можемо з великим болем, щемливим болем констатувати, якою жахливою дорогою пішла, я не хочу сказати повністю, але в великій мірі своїй християнство, церковні християнські спільноти Федерації Російській, яка фактично впала перед ідолом кривавим. В той час, коли безстрашні українські місіонери відроджували цю імперію і народи цієї імперії. Ми мусимо це переживати з болем, але не з відчаєм, тому що Богові належить вищий пріоритет, і Він вчора, сьогодні і навіки той самий Спаситель світу Ісус Христос. Він є на стороні побожних, вірних людей. І Йому тільки належиться слава.
Улюблені Господом, дорогі християни і всі, хто ще не подолані гординею своєю і здатні слухати животворне Боже Слово. Ми мандруємо цими благословенними, осяйними небом сторінками Біблії, які не просто нам говорять про якусь фантастику, а говорять про реальні Божі засоби, як Він знає упокоряти владик земних, як Він знає, як смиренних, упокорених, непомітних людей піднімати до недосяжної висоти авторитету і наддержавної мудрості і порятунку. І ось таким характерним прикладом нам залишений цей володар Вавилонської імперії Навуходоносор. Ми побачимо його як ту синусоїду, якою буває мінливою людська натура, характер. Ми згадали, що він перед Даниїлом впав ницьма. Бог торкнувся його серця, і здавалось би, що це вже буде інша людина. Коли він вияснив сон історичний, планетарний, про долю всіх земних держав і їхніх володарів.
Але тут же він знову входить в свою злочинну, владолюбну і славолюбну природу, створює ідола свого, 30-метрову статую золоту, за непокору трьох вірних юдейських юнаків кидає в розпалену піч. І коли довідується, що вогненна стихія не подолала їх, ми знову бачимо його в іншій іпостасі. Слухаймо, коли вони побачили це чудо, що розпалена піч не подолала трьох юнаків, заявляє цей Навуходоносор. Тоді промовив Навуходоносор: благословений Бог Седраха, Месаха і Авденаго, що послав ангела свого та й визволив слуг своїх, що покладали надію на нього і не послухали наказу царського, і віддали свої тіла на вогонь, щоб не служити і не поклонятися іншому Богові, окрім Бога свого. Тому тепер дається від мене наказ, щоб кожний з-поміж всякого народу, племені та нації, хто б виповів зневагу проти Бога Седраха, Месаха і Авденаго, був порубаний на шматки, а його дім обернено в розвалини, бо нема іншого Бога, що міг би так спасати. Здається, що після такого указу, чи декрету, чи постанови, уже Навуходоносор ніколи не повернеться до своєї егоїстичної, владолюбної природи. Але не тут то було. Бог посилає йому ще один сон, уже безпосередньо про його власну долю. Ми бачимо, наскільки Бог є довготерпеливий. Ми, люди, би ніколи би так не могли терпіти, залишили би такого нечестивця раз назавжди.
Бог посилає йому сон уже про його особисту долю. Знову він кличе Даниїла, оцей богонатхненний молодий чоловік юдей, був так перехоплений, так стривожений значенням цього сну Навуходоносорового. Написано, що він цілу годину перебував перед Навуходоносором оторопінні. Він знав недолю, яку Бог передбачив для цього гордого владики, і не відважувався сповістити йому. І він виводить його, той же Навуходоносор з оторопіння, каже: нехай не лякають тебе думки твого серця, скажи, що означає цей сон. І він каже: ворогам би твоїм, царю, той сон. І розказує, що його чекає, яка Божа оцінка його гордині. І тут же Бог дає йому пораду, каже, але тобі дається порада, царю, щоби не стався цей вирок Божий. Спокутай свої провини, свої гріхи справедливістю і милосердям до бідних. Здавалось би, ось які подвиги. Справедливість імперії не було справедливості. І дбання про бідних теж не було. Більше того, Господь дає йому рік, щоб він схаменувся. Цілий рік. Але гординя подолала, і він не схаменувся. Йому дається 7 років перебувати в лісах із хижими звірами. Приходить час, коли Господь знову втручається у долю цього чоловіка. Усе це, цей же 4 розділ, 25 текст, усе це сталося з царем Навуходоносором. Через 12 місяців, коли він проходжувався по царському палаці і гордився Вавилоном і своєю особою, наказ прийшов з неба: царю, царство від тебе відійшло.
Ось після 7 років, 31 текст, як же минули ті часи, я, Навуходоносор, підвів очі мої до неба вже в який раз, і мій розум вернувся до мене, і благословив я Всевишнього, хвалив і прославляв Всесущого, якого влада, влада вічна, і царство якого від роду до роду. Проти нього всі, що живуть на землі, не значать нічого, бо по своїй волі він робить як з небесним воїнством, так і з тими, що живуть на землі. І ніхто не може стати проти руки його і сказати йому, що ти робиш. І заключні слова. А тепер я, Навуходоносор, славлю, вихваляю та величаю Царя Небесного, у якого всі діла праведні, стежки правдиві, та який має силу присмирити тих, що ведуться гордовито. Здається, що вже такий благословенний фінал цієї історії, це важко вже збагнути людським розумом. Але така є програма Божа, така є стежка Господня порятунку людей, навіть дуже гордих, зарозумілих і всевладних. Коли ми говоримо про нашу недолю від лютого агресора, я не можу не згадати чудесні явища, які Господь може робити над таким народом. Нам сьогодні здається, що це абсолютно народ знищений, і він в очах Господніх приречений хіба тільки на якусь жахливу недолю. Мені, як тому, який носив Божу Христову вістку Святої Євангелії в далеких просторах Колими і Чукотки, я не можу забути того, що перша телевізійна проповідь Євангелії народом Чукотки була організована віце-губернатором Чукотського краю. Ви знаєте, що там не могли бути не члени цієї правлячої партії.
Перше євангелізаційне зібрання народу евенів на побережжі Анюйську, побережжі Льодовитого океану організував. Це вперше ми дісталися по льодах Колими і притоки Анюя. Організував голова цього округу народу Евени, є евенки, є евени. Він став моїм приятелем і побратимом. Ми були на різних полюсах ідеологічних, а він все зробив, щоб Слово Боже стало пріоритетом. Першу євангелізаційну кампанію чукчів організувала знову ж таки голова адміністрації Чукчанського округу Євдокія Овчиннікова, а цей серед евенів Олександр Рязанов. Першу евангелізацію у порту Беріновському організував поліцейський офіцер. І я можу продовжувати. Це означає, всемогутній Бог знає, як навіть людей абсолютно іншого світогляду і орієнтування робити своїми знаряддями. Він знає, як дістатися до того, хто проливає кров, руйнує нашу країну і приносить скільки тривоги в цілому світі. Схилімося перед Ним, всемогутнім Богом, і чекаємо тільки від Нього чудесної перемоги і непоборної влади. Але мусимо прощатися. Наш час вичерпаний, і до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Господь Спаситель мій, я тебе молю, своєю кров'ю омий душу Мою, і серце чисте, і серце чисте, біліше снігу, біліше снігу, ти серце чисте сотвори. Біліше снігу, біліше снігу, ти серце чисте сотвори.